Олег Мейдич передав вінницькій лікарні апарат штучної нирки для лікування військових. До п'яти лікарень Вінниччини, серед яких і заклад, де проходять лікування захисники, минулого тижня привезли благодійну допомогу народний депутат України від ВО «Батьківщина» Олег Мейдич, народний депутат Валерій Дубіль та лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Вкотре вщент наповнений необхідними розхідними медичними матеріалами бус зустріли головні лікарі та медпрацівники Вінницької міської клінічної лікарні швидкої допомоги, Вінницької обласної лікарні імені Пирогова, Погребищенської та Липовецької центральних районних лікарень. Неймовірно вдячні були медики лікувального закладу, де проходять лікування наші поранені військові, за дороговартісний апарат для гемодіалізу – штучна нирка.
Щиро від всього серця я хочу подякувати за апарат для гемодіалізу, який дасть нам унікальну можливість рятувати, лікувати важко поранених пацієнтів і важкохворих пацієнтів, які на сьогодні потребують такого виду лікування. Простими словами, це дасть нам можливість лікувати пацієнтів з гострими ушкодженнями нирок. Особливо це актуально при посттурнікетних синдромах, які сьогодні ми зможемо ефективно саме завдяки цьому апарату лікувати і повертати наших поранених і важкохворих військовослужбовців до нормального життя, відновлюючи їх здоров'я.
Надання лікарням Вінниччини допомоги у вигляді необхідного обладнання та медичних розхідних матеріалів відбувається не вперше. Олег Мейдич разом з однопартійцями постійно тримає руку на пульсі, контактує з очільниками лікарень, цікавиться, що потребують заклади, та сприяє забезпеченню необхідним. В свою чергу Юлія Тимошенко цікавилася у керівників медичних закладів та медперсоналу Вінниччини, які нагальні питання на державному рівні потрібно вирішувати негайно, щоб покращити умови лікування та реабілітації військових, адже саме лідерка ВО «Батьківщина» очолює відповідну ТСК.